Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас у себе на каналі, на своїй кухні. Неділя ранку, полежала, поніжилася в постелі до одинадцятої години. Ну і що ж, немає як лежати, тому що мене чекають огірочки. Я вже їх помила в одній воді, переклала в мисочку, залила холодною водою, намила банок. А також, друзі, я виняла з камери морозильної тісто, колись в мене залишалося з піци. От, тому що сьогодні немає в мене бажання стояти довго на кухні після села, як завжди. І піду зараз в магазин, куплю кусочок ковбаски сиру і зроблю дітям на одну бляшку піци. І куплю приправу карі, і ми з вами зробимо огірочки карі. Коли я вперше почула за цей рецепт, то ну, так не дуже повірила, що вони можуть бути смачні, але я закривала їх торік. Вони надзвичайні. Ви побачите, що коли ви спробуєте, чи ваші гості будуть просити у вас рецепт стопудово. Вони дуже хрумкі, дуже смачні, і я від душі вам рекомендую. Вони другі, мабуть, за огірками з гірчицею у нас в сім'ї полюбляються. Ну, вони на рівні тих, що з кетчупом. Тому іду я в магазин за продуктами. Бачу, що в мене вже а, мало солі, ще докуплю оцту пляшку, і будемо працювати з вами далі. Так, друзі, гляньте, тісто було в камері. Дріжджове тісто, яке я робила, може, не знаю, місяць тому залишилося. І я собі його розморозила і використаю. Розплескаю зараз руками. Так, друзі, змазала тісто. Отакий сьогодні купила соус, захотілося мені з чесничком. Змазала тісто соусом, ковбаска, помідорчик і вже ось натерла сирочку так багатенько і все. Нічого, друзі, більш не додаю, діти люблять класику, ви ж знаєте. Ковбаса їм і сир, і все, більш нічого не треба. От, я роблю для, для дітей, тому підлаштовуюся під них. І зараз при двісті двадцять градусів, можна ще й вище, піцу завжди треба пекти при високій температурі. Запихаю в духовку, поки сирочок розплавиться, тісто дуже тоненьке, вона раз-два буде готова. Друзі, поки піца печеться, я буду класти огірочки в банку. Для цього рецепту нам треба на дно баночки покласти всього-навсього декілька кілечок цибулі. Я порізала на три порції, я взяла дві цибулини. Я буду закривати сьогодні, маринувати огірочків на три порції. Напишу вам в описі під відео обов'язково одну порцію. А буду робити сама на три. Кладу кілька кілечок цибулі.
І накладаю огірочки. Огірочки, як я вже сказала, друзі, були замочені в водичці, стояли години дві, і накладаю огірочки. Е, точний розхід, друзі, я вам не можу сказати, тому що ви знаєте, що все залежить від того, наскільки ви тісно наклали огірочки. Від цього залежить розхід. Але я вже скажу вам з досвіду, що <clears throat> от на літрову банку приблизно йде грамів чотириста-п'ятсот маринаду. Тобто мені, я закриваю в двохлітрові банки, то в мене приблизно піде грамів дев'ятсот на двохлітрову банку. Приблизно грамів дев'ятсот. Ну, якщо подивлюся зараз, скільки в мене тут вийде їх. Ну, ще враховуємо, що буде цукор, оцет, він теж ще дасть нам додаткову, додатковий об'єм. Доварювати, звичайно, я на одну баночку маринад окремо не буду. Я, коли в мене, знаєте, коли в мене залишається огірочки і не вистачає маринаду, то я роблю сухий маринад. Там, наприклад, можу дати, наприклад, можу дати на банку двісті грамів, двісті грамів цукру, сто п'ятдесят грамів оцту і півтори столові ложки рівненькі без верха солі. І все. І залити кипятком, і закрутити. І теж прекрасно стоять, все нормально. Я думаю, що багато з вас маринують огірки сухими маринадами. Це нормальний досвід. І так, друзі, накладаю всі баночки. Покладу, друзі, в одне кілечко половиночку наверх і на нього буду лити воду, кипяток, щоб не на сам огірочок, щоб він не став м'який. Так, друзі, тим часом спеклася піца. Так смачно вона виглядає. Ну і далі, а вже ж можна одразу зварити маринад, залити огірочки, поставити в кастрюльку, яка застелена рушничком на низ, залити по плечики водичкою і поварити двохлітрові баночки до десяти хвилин. Але ж я, друзі, буду парити. Я візьму зараз закип'ячу чайник, залью гарячою водою баночки, вони постоять хвилин десять-п'ятнадцять, поки можна буде брати банку руками. Я злю цю водичку в мийку, закип'ячу ще раз чайник, налью ще раз Огірочки воду, вони постоять хвилин п'ятнадцять-двадцять, я злю цю водичку і тоді вже третій раз буду заливати маринадом. І так, друзі, чайник закипів, і я прямо крутим кип'яточком на цю цибульку, що зверху, лью кип'яток. Закриваю і чекаю, поки можна буде торкнутися баночки. Перший раз проходить хвилин десять, тому що огірки холодні, знаєте, забирають в себе тепло. Хвилин десять і все. От я баночку беру голими руками і зціджую. Вона така гарненько тепла, градусів, може, має п'ятдесят. Зціджую всі і заливаю знову кип'ятком. Заливаю знову, кришечкою закриваю і знову витримую хвилин п'ятнадцять-двадцять, буду пробувати, щоб я могла брати рукою. Так, друзі, поки огірочки мої настоюються, ми з вами зваримо маринад. Так, я вам зараз проговорю е, на одну порцію, скільки вам потрібно інгредієнтів. Одна порція – це на один літр води. На один на одну літру, вірніше, правильно українською казати, води даємо три-п'ять горошинок чорного перцю. Я одразу, друзі, буду засипати, закидати все на три порції, але щоб вас не плутати, проговорювати не буду. От, е, далі, на одну порцію, на одну літру води ми даємо двісті мілілітрів дев'ятивідсоткового оцту. Далі ми даємо півтори столові ложки солі, бажано, щоб сіль була, ну, хоча б столова або камінна, але не йодована. І на одну літру води ми даємо триста грамів цукру. І всипаємо двадцять п'ять грамів приправи карі. Мені сьогодні в магазині подавали куркуму, а я їм пояснюю, що не куркуму, тому що, дивіться, в складі приправи карі є прянощі, сушені, мелені, плоди коріандру, куркума, імбир, насіння пажитника, паприка, кориця, перець чорний, гвоздика, перець духмяний, лист лавровий, перець червоний чилі. Да, тобто тут дуже ще багато, окрім куркуми, смакоти. Отже, двадцять п'ять грамів. І все, друзі, закип'ячуємо.
І заливаємо наші огірочки. Ну що ж, друзі, поки огірочки пропарюються, поки закипає наш маринад, то ми маємо кілька хвилин на каву. Ваше здоров'я! Станіслав, зараз вже п'ятнадцята тридцять, друзі, така в мене неділя. п'ятнадцята тридцять, Стасік пішов гуляти, проснувся десь в час, після села відсипався. От, а Соня, друзі, вчора вона встала в шість годин ранку, щоб помити спільний коридор, площадку спільну, бо ми були чергові. В неї таке було завдання, кажу, ми з Стасіком їдемо в село, а ти давай прибирай. То вона поприбирала з площадку, поприбирала в квартирі, пилюку, підлогу, попилососила. І, друзі, до, десь до одинадцятої години вечора була на фестивалі. Я ще її, друзі, не розпитувала, що це за фестиваль, бо це якийсь фестиваль творчості, на який приїжджають стендапери, яких не всі дивляться, скажімо так, <laughs> такі специфічні хлопці з дівчатами. Приїжджають творчі люди, люди мистецтва, письменники, блогери, які мають канали щодо літератури. І вона пішла своєю одногрупницею, яка теж багато читає, на цей захід. Він платний, вона прийшла додому із браслетом, ночувала з ним і сьогодні зранку пішла знову на цей захід. Вона скидала нам в телеграм-кружочки, там деякі повідомлення. От, але я точно не знаю. Якщо вона захоче, може завтра вона вам розкаже, що це був за захід. Там вона скидала, що були і ем, аукціони благодійні, лоти різного роду для Зе Се У. Ну і вона така щаслива, задоволена. Вона у нас така дівчинка, яка любить багато читати і любить такі неординарні, неординарних таких людей. І сама вона у нас така дівчинка цікава, і їй такі заходи подобаються. Стасік такий більш заземлений, ніж Соня. А я зараз, друзі, дороблю огірочки і, і все, буду відпочивати, налаштовуватися на робочий день на завтра. Може, вийду, трошки прогуляюся, ввечері прохолодніше. У нас на завтра дощик передають, подивимося, як буде.
Пишіть, як ви проводите неділю. Валяєтесь на дивані, дивитеся новини, дивитеся фільми всією сім'єю, чи ходите гуляти, чи виїжджаєте на природу. Як ви відновлюєтеся в час війни, особливо мені цікаво. Як, що вас, що вас наповнює, що вас надихає, що приносить вам радість і дає енергію і силу. Я тут, знаєте, поки банки крутила, не крутила, а маю на увазі, займалася з огірками, то подумала про те, що я не привезли ми кабачків, а в мене ще ж не закрита жодна порція, жодна порція кетчупу з кабачків. Я думала закрити їх зо три порції. О, так що ще в мене це попереду. Але, друзі, ну, салатів більш нічого не буду закривати. Я якось схожу з вами на поличку, туди, <laughs> на полички в свою шафу, покажу вам, у мене забита поличка салатами торічніми різними. Нащо ж мені мучитися і тратитися, і їх закривати. От. Не поз'їдали торік, не поз'їдали. Тому так. Багато дуже буду варити ще, помідорів не буду багато, бо діти не їдять взагалі. Стас Софію треба заставляти. Оце покладу на тарілку, фукають. Я не знаю, що з дітьми зробилося. Були менші їли, тепер не хочу. Пороблено. Пороблено і задавнено. От, то не буду багато закривати помідорів, але буду багато закривати е, соусу, кетчупу, тому що він в мене йде. От я завжди до Паски вже використаю, хоча я і так, здається, багато закриваю, використаю то на піцу, то в який, то в голубці, то в якісь, не знаю, то на якісь, я навіть не знаю, тако подумати, куди, то в капусту, куди його використовую. Ну, в мене дуже багато його вариться, і, і, і я його використовую, мені не вистачає. А я хочу, щоб від сезону до сезону було своє. Якщо я вже вкладаю час і кошти, то хочу, щоб мені вистачило. То в мене там ще так багато малесеньких баночок, різних таких чотирисотграмових, п'ятсотграмових, оце з-під соусів рунівських, з-під майонезів. Хочу їх всі заповнити кетчупом, соусом. Друзі, кетчупу не питайте рецепта, бо я помідорного, в мене є, мабуть, рецептів три чи чотири в записничку. І вони мені всі, не знаю, мені вони всі не те, що б я хотіла. Тому я перейшла на кетчуп кабачковий. Він мені самий класний. У мене є на каналі, друзі, він вже.
От. Інакшого закривати поки що не буду. Оце з, з, з яблуками, з морквами, з цибулями мені не подобається. Ну як? Ну він ну, добрий, ну але прям, щоб отак морочитися. З кабачками набагато простіше. Одних кабачків е, нарізала, зварила, перебила блендером і порядок. І воно на смак не відчувається. Це шкрябати ту моркву, цибулю, яблука, чистити, правда, ну не варте. Таке. Треба було вже мити голову, але ж зранечко на роботу, то я вже хочу, щоб свіжіша була на роботу. Зранку в душ піду з головою. З головою маю на увазі, в душ піду. Ось так. Добре, друзі, глянемо. Я бачу, що вже нагрівся, помішаю, ще цукор пригорить на дні в кастрюлі в маринаді. Так він виглядає, бачите. Так, дівчулечки, питаєте мене, питаєте мене, який, якої фірми томат райські свічки. Райські свічки фірми Седера. Ось така коробочка. Дівчатка, ви часто мене питаєте за насіння. Мої хороші, мені треба піднімати всі, всі упаковочки. Добре, що цей помідор є тут. А деякі я ж все, що висіяла, моркву, там буряк, я все повикидала, мої хороші. Але ж ви можете зайти на відео. Є окреме відео, яке насіння я приготувала на цей рік, на дві тисячі двадцять п'ятий. Відео називається ем, «Насіння на дві тисячі двадцять п'ятий рік». Натискаєте на мене, отам, де моя фоточка, натискаєте на мене. Там є слово відео, нажимаєте на нього і листаєте, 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 доходите до зими. Я там сижу за столом. Навчіться, дівчатка, хто не вміє, вчіться ніколи не пізно. Вчіться шукати, черпати інформацію. Не чекайте, що вам так от її дадуть на блюдечко. Це ж не важко, мої хороші. Тому що я зараз вам не відповім. Я все, що я висіяла, окрім томатів, а чому я не викинула томати, бо вони ще в мене тут є. Я буду ще їх сіяти. Ті, що мені сподобаються, я відберу знову, торік так робила. Що не подобається, от там деякі є такі, бачу, що хворобливий, він там мало зав'язав от, томатів. Я не буду їх сіяти.
От. Я їх викину, а всі остальні в мене тут позалишалися насінинки, я всі не повисівала. Бачите, всі в мене скрепочками закріплені, і я буду їх сіяти знову. Все остальне насіння, все, де пусті коробочки, я все спалила, в грубку вкинула. Принесла з города, тут як посіяла, все в грубці. У мене вся інформація є на відео. Якщо треба, я собі знайшла, переглянула. Я зошитів не веду, двадцять перше століття на дворі, я нічого не записую, бо я бачу, що є такі блогери, дівчатка все пишуть в зошиті. Ні, в мене на це немає ні часу, ні терпіння. Я дуже не люблю писати. Я зберегла собі в Ютубі, як мені треба, глянула і все. От, тому райські свічки фірми Седера. Все, підемо зараз заливати помідорки вже. Що ж, друзі, все, банку ось можна тримати. Зливаю по черзі з тої, що починала першу. І все. Маринадик мій прокипів хвилинки дві. Заливаємо його закиплячим гарячим маринадиком. Напишіть, друзі, ви огірочки парите чи варите в кастрюлі. Як вам зручніше. Мама моя колись варила, потім парила. А вчора вже мені каже, що вже знов варить. Так, мій вже ключ такий, знаєте, ледве дихає. Йому вже, мабуть, років, скільки я тут живу, років двадцять цьому ключу. Треба було б вже купити другого автомата і, і все. Так, і, друзі, все як завжди. Перевертаємо другим боком, відставляємо, перевертаємо. І так поступаємо з усіма баночками, мої хороші. Так. Маринадик, друзі, я попробувала, дуже смачний. Такий солоденький із пікантними. М-м. Солодко-пікантний, такий, як я люблю. Все, закручую всі баночки. Так, дивіться, значить, з потрійної порції в мене вийшло чотири двохлітрових банки, друзі, і ось трошечки мені не вистачило до п'ятої банки. Тобто ця порція, виявляється, ну, на три порції вийде дев'ять літрів. Чи дев'ять літрових баночок, чи так, як у мене. Зрозуміли, так? Тобто два на чотири – вісім, і отут повна, рахуйте, ще літра. Трошечки не вистачить. Що я зроблю, друзі? Я зараз візьму, закип'ячу води і просто оцих тут, може, грамів сімдесят, мені не вистачає, долю і все буде нормально. Просто буде менш концентрований. Хоча ви знаєте, що вся приправка отут наверху. Я, бачите, одну баночку чуть-чуть доклала кабачками, мені не вистачило молодесенькими. Вся приправа от знизу кастрюльки тут була, я висипала сюди, тому все буде нормально. Зараз чайник закип'ячу і долью, і закручу, все буде гарно стояти. Так, друзі, тобто ви зрозуміли, да, що з однієї порції, що ви будете робити, повинно вийти три літри. Чи трьохлітрова одна банка, чи трьохлітрова одна, чи дві півторачки, чи три по одній, повинно вистачити з однієї порції. Отак, приблизно орієнтовно. Але знову ж таки, друзі, все, що залежить, як ви понакладаєте огірки, як ви їх напакуєте. Ось так. Все. Зараз туди-сюди поворушу, щоб приправки розійшлися, щоб змішався маринад і все буде красиво. От. Все. Все, ще один. Ще один різновид огірочків готовий. Якщо ви надихнулися, зацікавилися, друзі, вони надзвичайно хрумкі і смачні. Повірте, вже в мене є досвід. Хто торік закривав, бо я торік закривала по цьому рецепту і знімала на канал, то напишіть мені, чи вам сподобалось. І, друзі, не ігноруйте ось цей важливий момент вкривання. Не ігноруйте, тому що це надзвичайно важливо. Огірки ще е, допарюються, впарюються до суток. Якщо їх не накрити, от хтось каже, там хтось парить і не стоять. Якщо ви отак їх залишите, все може бути. Тому вкриваємо обов'язково, гарненько одіялом вкриваємо. Ну що ж, мої дорогенькі, а я на цьому закінчую це відео. Вже шістнадцята двадцять, мені треба вже монтувати вам відео, бо це ще займе години дві, щоб воно вам вчасно вийшло. Е, я навіть спочатку змонтую, тоді помию посуд, кастрюлю, е, черпак, що там ще в мене тарілка. Е, приберу після того, як змонтую вам відео, бо ви для мене, друзі, важливі, і бути блогером – це відповідально. Тому що люди чекають, питають, якщо нема відео, пишуть в особисті, чи все в мене добре, тому Працюємо спочатку, це терміново, а тоді робимо справи важливі. Я дякую Збройним силам, хлопцям, дівчатам і всім людям, хто докладає зусилля в нашу перемогу. Бажаю вам спокійної ночі, тихих днів, добрих людей поряд, гарних новин, міцного здоров'я, багато-багато любові різного роду. До нової зустрічі. Па-па!